Скільки мов ти знаєш, стільки разів живеш. Це правило добре засвоїли випускники соціально-психологічного факультету і свої дипломні роботи на різні теми, наприклад, уявлення про сім'ю у вихованців дитбудинків та мотивація студентської поведінки у різних навчальних ситуаціях та інші, вирішили написати і захистити англійською мовою.
З минулого року в Житомирському державному університеті імені Івана Франка діє програма «Мовні стратегії», якою передбачається поглиблене вивчення іноземних мов студентами магістратури. Уже на сьогодні одним із таких цікавих результатів дії цієї програми є те, що певна частина випускників магістратури захищають свої магістерські, це фактично дисертації, хоча ми їх називаємо дипломними роботами, іноземною мовою.
Ініціатором впровадження нового методу дипломи на іноземній мові стала кафедра іноземних мов науково-навчального інституту іноземної філології Житомирського держуніверситету.
Це, по суті, інновація. Як результат, сьогодні спостерігаємо захист дипломних робіт іноземними мовами, який ми вважаємо дуже серйозним етапом для самих захистантів, оскільки якщо людина може на професійному рівні грамотно довести свої наукові результати, це підвищує дуже її професійну самооцінку.
Цього року тільки на соціально-психологічному факультеті тридцять вісім випускників магістрів захищають свої дипломи іноземною мовою. Високий рівень знань підвищує престиж навчального закладу, тож у деканаті задоволені.
Таким чином, наш фахівець, який отримує, до речі, додатки до дипломів європейського зразка, із знанням англійської мови, має додаткові бонуси для працевлаштування і, власне, для того, щоб вибудувати своє життя не в селі, не в місті окремому, навіть не в окремій країні, а на планеті Земля. Він вільний в своєму пересуванні, виборі роботи.
Задоволені й студенти, досконале знання мови відкриває нові перспективи для майбутньої праці.
Для мене дуже символічно захищатися англійською мовою. Ну, соціально-психологічний факультет завжди для мене був чимось особливим. Це було щось прогресивне, європейське, сучасне. Це був такий величезний крок в майбутнє. І захищатися англійською – це така для мене велика гордість. Я всім друзям кажу, я захищаюся англійською мовою. English together, because it's our future.